чотирнадцятого січня у Коростень приїхали представники Житомирського обласного центру крові. Донорами крові стали сто шістдесят п'ять людей. Це рекордна кількість у Житомирській області. Цього разу тимчасовий пункт збору крові був розміщений у Коростенському міському ліцеї номер дев'ять.
Склалось таким чином, що попередні рази ми заготовляли крові, кров або на базі е, центру П М С Д, або лікарні. Проте один з наших регулярних донорів є директором цього закладу, і він запропонував саме це місце для проведення. От тут надзвичайно комфортні умови, тому ми дякуємо всім, хто долучився і до організації, і також прийняв участь в якості донора в сьогоднішньому дні донора.
Угу. Станом майже на одинадцяту нуль нуль. Як вам кількість людей? Багато, мало?
Кількість людей достатньо вражаюча. Ми підготувалися, взяли достатню кількість матеріалу. У нас сьогодні подвійна бригада працює в Коростені, і люди достатньо активні, надзвичайно, я б сказала, активні.
Увесь процес проходив у декілька етапів. Спочатку перевірка і заповнення документів, вимірювання тиску, реєстрація, забір крові для визначення групи крові та рівня гемоглобіну. Далі чорний солодкий чай з печивом і безпосередньо донація.
Чому ви долучаєтеся до донації?
Ну, я хочу зробити добру справу і таким чином можу допомогти.
Угу. Це ви вперше здаєте кров?
Ні, вже це вже третій раз після початку війни.
Угу.
Була б частіше, якби приїжджали б частіше.
Я вважаю, що це важливо, це рятує життя, і в цьому є плюс для мене, як для донора, тому що насправді після кожної донації я себе відчуваю прекрасно. От у мене, я не знаю звідки, але з'являються сили, і насправді здавати кров – це корисно для самого донора.
Назар Мельникович долучався до донації вже близько десяти разів. Не зміг пройти повз і цього разу.
Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Ви щойно здали кров?
Ну, відносно непогано себе почуваємо. Це ж ми ж здали не всю кров себе, правильно, тільки трішки. Нормально, по самопочуття добре. Тим більше ми ж кров здаємо нашим хлопцям військовим, то я думаю, що це в першу чергу обов'язок кожного. А добре чи не добре, там це таке у кожного по-різному. Комусь трошки важче, комусь трошки легше. А в принципі, все добре. Військовим нашим тут в Коростені, що збір йде, це вперше, а взагалі так регулярно ми здаємо кров.
Угу. А де здаєте?
Ну, спочатку ми здавали, коли у нас ще була амбулаторія в Коростені, яку закрили, то здавав тут. А пізніше в Житомирі, а це ж зараз знов тут. Так у нас є.
Угу.
Так.
Чому, на вашу думку, важливо здавати кров, долучатися до донації?
Ну, тут ж питання дуже просте, навіть з точки зору логіки взяти. Так, якщо наші хлопці помирають, потрібна ж кров, ясно? Ми ж не будемо її купляти за кордоном, як все ми просимо і клянчимо, правильно? Ну, це обов'язок кожного прийти і здати.
Це елементарні речі, які ми зобов'язані робити хоча б хоч щось мінімальне для наших хлопців. Тому це є нормальне, в порядку нормальних речей.
Двом чоловікам вручили посвідчення почесних донорів України та нагрудні значки, адже вони ставали донорами більше сорока разів.
Ви отримали посвідчення почесного донора. Що ви зараз відчуваєте?
Давлення повисилось. Ну, що я можу сказати? Посвідчення донора – це те саме, яка путь в житті, як нам дали колись батьки, так і саме посвідчення донора теж путь в життя дається, щоб людям допомагати здачею крові.
А з якого віку ви почали здавати кров?
З дві тисячі восьмого року. З дві тисячі восьмого року. Получається, перший раз здав кров і про яка по нинішній час. І думаю, що будемо в подальшому здавати кров.
Я рахую, що це обов'язок кожної людини в нашій країні, особливо в такий тяжкий час для нашої країни, коли наша армія, наші воїни потребують крові і не тільки. Закликаю всіх долучатися до цієї справи, тому що це дорогоцінна жидкость потрібна державі, потрібна воїнам і всім.
За те, що людина стає донором крові, отримує суму у розмірі сімдесят шість гривень сорок копійок. Але багато хто писав відмову від коштів.
Дякуємо кожному, хто долучається, оскільки ця кров необхідна як для забезпечення потреб лікувальних закладів області, так і для Збройних сил України. Як і кожен центр служби крові, ми заготовляємо кров також і для них.
Цього разу найбільше донорів було серед тих, хто працює на підприємстві «Укрзалізниця» – близько сорока людей, а також працівники закладів освіти – близько тридцяти. Донація крові – це можливість врятувати чиєсь життя. Пам'ятайте, що допомога починається з кожного з нас.